двадцять другого січня в актовій залі Слов'янської загальноосвітньої школи номер п'ятнадцять відбувся виховний захід, приурочений до Дня Соборності України. Учні ґрунтовно підготувалися до свята, черговий раз продемонструвавши не тільки високий рівень знань, а й свої різноманітні таланти, в чому їм допомогла адміністрація школи та батьки.
двадцять другого січня – це День Соборності України, це державне свято, і п'ятнадцята школа не виключення. Звичайно, щорічно за планом виховної роботи запланований цей захід День Соборності України. Він розрахований на всі вікові категорії. Так, сьогодні початкова школа малювала малюнки до Дня Соборності України, п'яті-сьомі класи готували плакати, конкурс плакатів. Заходом для вікової категорії дев'яті-одинадцяті класи це літературна музична композиція до Дня Соборності України.
Ми єдина країна, завжди будемо такою.
второго января тысяча девятьсот девятнадцатого года был подписан акт злуки между директорией, то есть Надднепрянщиной, и ЗУНР, Західноукраїнськой Народной Республикой. А, Они объединились, чтобы соединить общие, общие силы и бороться с противником за единую Украину, за вільну єдину Україну.
В нашей школе мы все едины и хотим, чтобы это было во всей стране.
Традиційно для національного свята захід розпочався прослуховуванням гімну України. Виступаючи з першого по одинадцятий клас радували своїми номерами всіх присутніх – віршами, танцями та піснями з українською тематикою. Отже, виступи були настільки просякнуті любов'ю до батьківщини, що не залишили байдужими нікого з глядачів. Також в залі були присутні адміністрація школи, начальник відділу освіти Вадим Овчаренко та радник голови Донецької облдержадміністрації Ярослав Секірош. Він зауважив високий рівень підготовки учнів та був приємно вражений талантами слов'янських школярів.
Это было очень красиво видно, насколько украинская культура в глазах детей, она прививается, и она, они отдают ее, они ею делятся, они ее понимают и осознают. Поэтому это радует, и это очень приятно, что в Славянске, да, в таком прекрасном городе, светлом, дети, да, дети — это будущее. Будущее не только этого Славянска, да, но и всей Украины. И, скажем так, они переносят и в себя впитывают вот эту и национальную идею, и так колоритно и красиво ее передают на сцене. Я хочу от имени Александра Тимофеевича Кихтенко, главы Донецкой областной государственной администрации, и от своего лично поздравить всех жителей Славянска с прекрасным днем для всей нашей страны, Днем Злуки. Я хочу вам пожелать, чтобы на фоне всех тех событий, которые проходили и проходят сейчас в нашей области, мы не забывали, что мы украинцы, что мы единая нация, что все мы являемся членами одной большой семьи.